Західні інсайди всі кажуть, що Трамп знову ж, знову і знову обіцяє додаткові плюшки Путіну, але тепер те, що не залежить від нас, а те, що залежить від Трампа. Типа повернення в глобальну політику, зняття всіх можливих там санкцій. Ну, знову ж, я думаю, що Трамп, ну, дурень думкою багатіє. Він думає, що він все-таки ще може відірвати Путіна від Китаю і перевести його в площину, значить, ну, умовно там в ту площину, в якій якби Трамп уявляє, що він же ж уявляє що себе, що він же ж сама от кость цивілізованого світу, хоча грає якраз по правилам авторитарних країн, і зовсім зовсім не схожий він на демократа або там цивілізаційного лідера в нашому розумінні, як ми виховані на цьому, як ми уявляли ще донедавна Сполучені Штати Америки. От, і тому я думаю, що все залежить від того, що хоче Путін насправді. І давайте говорити про те, що у Путіна дуже важко з економікою. Дуже важко. І тому йому, мабуть, же ж і радники кажуть, що давайте побліфуємо, але все-таки заморозку треба включати, тому що не потягнемо. Ми не потягнемо, ну, скажуть Путіну точно, Набіуліна скаже: "Денег нет, но вы держитесь". Мішустін, це їхній прем'єр, скаже, що все погано і тобто не треба ілюзій з економікою. Але з іншого боку, <clears throat> є ще фактор Сі Цзіньпіня, можливо, він щось пообіцяв Путіну, тому що Сі Цзіньпін тихо сидить, ми от його не чуємо, ми чуємо там про якісь там бідкання там європейців, про те, що Трамп хоче Нобелівську премію, там турки включаються. А Сі Цзіньпін якби чотири з боку наших нет. Да? Але насправді Сі Цзіньпін зацікавлена сторона, дуже зацікавлена, тому що він підбирає Росію до рук, і мало того, він станом зараз на зараз торгує. Да? На Росіюшку йдуть якісь нові там бензовози, якесь, ну, все те, що має подвійне призначення, якісь грузовички, мопеди, скутера, дрони. От, те, що можна продати Росії, ну, фактично віддати в обмін на там газ, нафту. От, і бути такими силачами. Проте я би ще сказав, і от поговорив з кількома умними людьми, що тепер про мінуси, да? Тобто, вроді би, Путіну потрібна заморозка, да? Але фактор Китаю, і от ще який фактор. А як Путіну вийти з війни? І що це значить? Умовно, досягли ми замороження конфлікту, і нам треба десь буде звільнити 600, ну, умовно, там у нас 1 100 000 зараз, це я кажу ЗСУ, плюс сили спеціальних операцій, плюс Нацгвардія, десь, умовно, залишаємо 400 тисяч, 600-700 тисяч бійців демобілізуємо. І ви думаєте, це буде просто так? Ні. Чому? Тому що, ну, по-перше, що <clears throat> бійці звикли, що у них вже зарплати, да, там мінімалка, якщо не на нулю, а десь от в тилу, там на ротації чи десь ще щось, там рядовий отримує 23 тисячі, відповідно, офіцери більше. От, якщо це там на передку, на нулі плюс 3 з чимсь тисячі додають кожного дня, і, значить, люди звикли, що їм на картку там, ну, в середньому приходить, там, ну, не весь час же ж вони на нулю, але там умовно 50, 70, 100 тисяч заробляють, офіцери більше. І тут треба повертатися в громадянське життя, і вже не буде таких заробітків. Да? От. І ми матимемо парадокс, дуже сумний парадокс, Аня, коли, наприклад, ну, такі от мої ровесники, тим, кому під 60 уже, ну, умовно, далеко за 50, да? І їм на гражданку багатьом нікуди буде вертатися, особливо людям, які сіли, вони захочуть залишитись. І от буде парадокс. Хтось захоче залишитись на контракті і підписати, умовно, там на 3 роки контракт, щоб вийти на пенсію із ЗСУ. А хтось, а комбат, наприклад, ну, хіба він захоче старичків брати? Він захоче оставити молодняк, там, кому по 30 років, умовно. Самий кращий боєць це 30-річний хлопець, да, там, типу, вже і не хлопчик, але ще може побігати, да, там, типу, вже є бойовий досвід, і він і собою дорожить, і, ну, самий кращий солдат в 30 років. От, а такі, можливо, знайдуть себе і на гражданки. Оце і проблема. Але тепер візьмемо Росіюшку. У нас все-таки всі призвані у нас, ну, або добровольцями ще в лютому 24-го, 22-го пішли, або призвані, мобілізовані. Вони так або інакше там ще вернуться, знайдуть себе, ну, більшість. Да? А на Росії, я прочитав теж недавно таку цікаву штуку, виявляється, у них 20 регіонів, ну, на Росії, щоб ми знали, от так званих суб'єктів федерації, їх, здається, 88, якщо я не помиляюсь, це з тими, що вони наші присобачили, да, типа Херсон, Запоріжжя, Луганськ, Донецьк і Крим, 5 плюс 5, а до цього у них було не то 82, не то 83. Я можу помилятися, але там плюс-мінус один. Хтось може з наших глядачів пробити зараз там, типа, Google вам дасть відповідь, я думаю, що десь так. Умовно 88 там суб'єктів федерації і самодостатні, ну що, Пітер, Москва, Ростов, Воронеж, Новосибірськ, ну, Нижній Новгород, мільйонники, да? Але є у них суб'єкти Російської Федерації, такі як Тива, або там Інгушетія, або Бурятія та ж сама, де оці гроші умовно грабові, і оце те, що заробляють оці, що пішли на СВО, це основна дотація в бюджет. Ну, тобто їхні всі економіки оцих дотаційних регіонів тримаються на тому, що зароблять. І от уявіть, 200 тисяч, 225 тисяч зараз мінімалка. Ділим на 85 тисяч зараз у них рублей, ну, 85 рублей долар, да, то есть це, ну, десь 2700 чистими, ну, грубо говоря, доларів получають. На Росії, якщо він зараз його кишнуть з СВО, ну, умовно, з контрактником припиняють контракт, і Росіюшка його відсилає. Едь там, Ванька, там, типа, в свою Рязань или в свой Иркутск, там, ну, і то даже не в Іркутськ, а кудись далі. І вони сидять на жопі ровно. Чого? Тому що у них немає поруч таких зарплат, тому що у них зарплата в 40 тисяч за щастя. От отримувати 200, а потім отримувати 40. Це ж, скажімо так, різні вещи. Розуміємо? От. І понятно, що оцей народ, який звик до крові, але й до зарплат. І ті, які звикли, що вдруг що, якщо там кормильця уб'ють, ладу калину получим, получим грабових там, сколько ж там 3 мільйона рублей.
Тобто зупинити цю машину буде складно.
От правильно ти сказала именно в точку. Ця машина розігнана так, що її буде важко зупинити. Скажу і знову ж, і у нас будуть проблеми переформатуватися з військового ладу на мирний. Але нам це буде там півбіди, а у них це буде страшна біда. От в чому діло. Мало того, ті, хто навіть не в СВО, а служать, ну, умовно, у них же ж теж там, типа, зарплати, ті, хто шахеди зараз скручує, у них теж зарплати, понятно, не по 200 тисяч рублей, но і не по 30 тисяч рублей, а у них зарплати теж тисяч по 70, по 80. Тобто вони штуку баксів умовно теж мають зараз. І все, якщо шахеди перестануть збирати, ну, умовно там, або вони то будуть збирати, але там не в три зміни, а в дві зміни. І все, хтось втратить класно оплачувану роботу. І Росія на виході з війни матиме проблему.
Вікторе,
І це теж фактор, який може впливати на прийняття рішення Путіним.